Механізм акордеон. Для того, щоб його розкласти, потрібно мати достатньо місця в кімнаті, тому що цей механізм виїжджає вперед. Щоб розкласти, потрібно легенько припідняти перед дивану. Для того, щоб скласти, знову таки припідняти. При цьому відкривається досить великий ящик для білизни. Попхати його вперед і в самому кінці ще раз припідняти для фіксації. Цей механізм є досить таки зручним, тому що спальним місцем є власне матрас, як в повноцінному ліжку. Це фактично диван-ліжко, яке використовують в квартирах, де немає окремої спальні. Цей механізм можна використовувати для щоденного спання, бо сидінням дивану є повноцінний матрас, який може бути як пружинним, так і пінополіуретановим.